Всім миру Божого, Христос Воскрес! Хочу поговорити на таку тему, як зараз, я не знаю, в якому регіоні, але у нас в центрі України є таке, як гробки. Що це таке? Люди закуповують різні хустинки, закуповують іскусственні ці квіти, їдуть на кладбище, готуються до цієї події більше, ніж до Пасхи, коли Ісус Христос воскрес, до, навіть більше, ніж до свого дня народження. І сидять, і їдять на тих могилах. І ми при цьому живемо третій рік війни поспіль, і жахливої війни, ми не знаємо, що буде завтра. Але, дивлячись це зі сторони, з боку Біблії, це є таке, як поклоніння смерті. Чого можна очікувати, якщо весь народ поклоняється смерті, а не Богові? Якщо, дивлячись в Біблію, ми можемо подивитися, коли люди мали таку біду в себе, як війна, вони зверталися до Бога, кидали все і зверталися до Бога, і Бог допомагав завершити цю війну. Але коли ми не готові кинути смерть, поклоніння могилам, мертвим тілам, хрестам, нас нічого не зміниться в країні. І я не говорю зараз про те, не, не, не трактуйте це так, що я говорю, що не треба ухажувати за цими могилами. Треба, але не треба з цього робити культ. Ви чому вклоняєтеся, те ми і отримуємо. І якщо ми не готові змінити цю віру предків, тоді не треба нити, чому у нас війна. Кожен має право на вибір. І мій вибір сьогодні – це Ісус Христос, це життя. І це не поклоніння всяким релігіям, обрядам, це поклоніння живому Богу, який дає життя, який зберігає мене, мого чоловіка на передових вже третій рік поспіль. Ми кожен обираємо своє. Амінь.